На сьогодні у нас шістдесят дев'ять осіб має це високе звання, і всі ми об'єднані у Раду почесних громадян, яку я маю честь очолювати.
Про розгляд звернення голови Харківської обласної ради щодо позбавлення Суркіса звання почесний громадянин Харківської області. До обласної ради надійшло звернення громадської організації «Хартія». Зважаючи на значну увагу громадськості та великий резонанс у суспільстві стосовно розгляду таких питань, вже рік триває повномасштабна війна Росії проти України. Вся країна об'єдналася у боротьбі проти агресора, у кожного свій фронт. Мешканці Харківщини потерпають від війни щодня. Та ми боремося і переможемо, бо ми єдині. Нас підтримують інші регіони та увесь цивілізований світ. І сьогодні особлива відповідальність належить на публічних особистостях. Звертаємось до вас з клопотанням щодо ініціювання та розгляду питань по позбавленню звання почесного громадянина Харківської області Суркіса Григорія Михайловича, народного депутата України. У публічному просторі, засобах масової інформації достатньо інформації, щоб розуміти, що Суркіс Григорій Михайлович адепт руського міру, як один із лідерів прокремлівської партії О П З Ж, проводив проросійську політику. На початку війни залишив країну і жодних публічних заяв щодо засудження країни-агресії не висловлював. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, рішення приймається.